Тарас Шевченко, уривок із поеми "Причинна". Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона ж молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумуй, воркуй, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого ж запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорноброву уже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого б знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, таке її доля.